Доброго ранку! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. Заняття в середній групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Стрічки для ляльок». Доброго ранку! Доброго дня! Треба вітати чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку усім їм бажати. І я вам, дітки, бажаю доброго ранку, доброго дня. Зичу вам здоров'я, щастя та добра. Дітки, сьогодні у нас заняття з математики. І дуже потрібна допомога двом дівчаткам. Я впевнена, що ви їм допоможете. Ми відправляємося в подорож математикою, адже ви знаєте, що математика – це наука про числа, цифри, геометричні фігури, їх розрізнення. І ось до нас звернулись дві подружки, ви бачите ось їх на картинці. У них дуже багато іграшок. І ось у них серед цих іграшок є ляльки. Ось в однієї така гарна лялька з такими гарними косами. Ось подивіться, скільки одягу цієї ляльки. І в іншої дівчинки ось така лялька. І також у неї, подивіться, і одяг, і взуття є. Але не вистачає тільки стрічок для волосся. І дівчатка хотять одній широку стрічку, а іншій вузьку. Але не знають, як це виміряти. І просять, щоб ми їм допомогли. Дітки, допоможемо? Вже ж ми все вміємо. Ось подивіться, у нас є зелена стрічка і червона. І нам потрібно визначити, яка ж стрічка буде одній ляльці, а яка іншій. Ось ми з вами визначимо. Ми накладаємо червону стрічку на зелену. Ви бачите, низ стрічок співпав. Яка стрічка широка, дітки? Так, зелена. Вона виглядає, і видно, що вона ширше, ніж червона. Тобто червона яка?
Вона вужча, ніж зелена. І цей прийом, дітки, називається накладання. Ми вже його використовували, вимірювавши полоски за довжиною. А ось як по-іншому ми можемо виміряти, яка широка, яка вузька стрічка. Прийомом прикладання. Ми також бачимо, що зелена стрічка широка, червона вузька. Дівчатка, ви своїм лялькам заплетете гарні коси та зав'яжете одній ляльці зелену стрічку широку, а іншій червону вузьку. Ми в цьому їм допомогли, а також дівчатка попросили, щоб ми їм допомогли в розрізненні геометричних фігур, на що схожі різні предмети, на які фігури. Ось подивіться, яка красуня ялиночка. Дітки, на яку з цих геометричних фігур вона схожа? Так, вірно, саме на трикутник. А це що, діти? Так, двері. Адже в кожному будиночку, в кожній квартирі є двері. Дівчатка також хотіли б знати, якої форми двері. Так, двері прямокутні, молодці. А вікно, дітки, яку ж форму має вікно? Так, форму прямокутника. Дітки, дівчатка дуже люблять смакувати апельсинами. А якої ж форми апельсин, діти? Так, а вже ж він має круглу форму. І морозиво також ми дуже любимо їсти. На яку фігуру схоже морозиво, діти? Так, на трикутник. Гранат дуже корисний, всім його потрібно їсти. І наші подружки також люблять ним смакувати. На яку фігуру, дітки, схожий гранат? Так, він круглий. Вірно, дітки. А якого кольору він? Так, червоного. А трикутник якого кольору? Жовтий, молодці, діти.
Дітки, наші дівчатка дуже полюбляють допомагати своїм матусям. Улюблена їх страва – це борщ. А борщ, ви знаєте, це улюблена страва всіх українців. І ось вони також просять нам, щоб ми їм допомогли. Для борщу потрібно одна капуста, один буряк, дві морквини, п'ять картоплин, три цибулі та чотири помідори. І дівчатка потребують допомоги. Потрібно відрахувати цю кількість всіх овочів. Допоможемо, діти? Вже ж ви також батькам допомагаєте, матусям на кухні. Ось ви бачите стрілочки по цифрах. Так, подивіться на екран і скажіть, скільки зображено тут капуст? Так, вірно, одна, як і потрібно було для борщу. А скільки буряків тут зображено? Також один. Тобто капусти і буряків порівну. Порахуйте, скільки морквин. Один, два. Дві моркви. Так, молодці. А тепер давайте порахуємо, стільки ж цибулин. Рахуємо. Один, два, три. Правильно, три. А тепер порахуємо, скільки ж картоплі розташовано в рядочку. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, потрібно п'ять картоплин для борщу. Рахуємо помідор. Один, два, три, чотири. Так, чотири помідора потрібно для приготування борщу. Ми порахували всі овочі та дуже допомогли дівчаткам. Дітки, адже ви знаєте, що потрібно допомагати один одному. Дружба – це велика сила.
Тому потрібно мати справжніх друзів і бути другом для своїх друзів. А хто ж такий друг? Так, друг – це той, який ніколи не залишить в біді. Друг – це той, який поділиться іграшками. Друг – це той, який співчуває, допомагає. І ось ми сьогодні для дівчаток були друзями, що ми їм допомогли розрізнити, де широка та вузька стрічка. Допомогли назвати геометричну форму різних предметів, а також допомогли в приготуванні борщу. Наше заняття з математики, дітки, підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Я бажаю вам гарного дня!